Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. У Новій Каховці та Голій Пристані, це окупована частина Херсонщини, пролунали потужні вибухи, а повідомляють про прильоти по окупантах. Попередньо війська Р Ф зазнали втрат, пише речник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Гучно було також у селі Чулаківка Скадовського району. У мережі писали, що там палають російські бліндажі з боєкомплектами. І військово-морські сили України знищили пункт базування російських дронів «Форпост» в тимчасово окупованому Криму. Безпілотники зберігалися на аеродромі Херсонес, повідомили у В М С. Під час атаки ліквідували чи пошкодили щонайменше п'ять апаратів. Б П Л А «Форпост» – це розвідувальні дрони, які Росія використовує для спостереження за акваторією Чорного моря. Це одні з найдорожчих безпілотників на озброєнні ворожої армії. Ціна одного приблизно сім мільйонів доларів. П'ятьох елітних російських водолазів у Новоросійську ліквідував морський ударний безпілотник ГУР під час операції у Чорному морі. Він прорвався до бухти, де Росія зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів РЕБ морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Через певний час тамтешнє російське командування наказало групі водолазів підняти безпілотник з бухти для дослідження. Тоді він і здетонував. Росія вдарила авіабомбами по Костянтинівці. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Попередньо було два ФАБи двісті п'ятдесят і один еф пі ві-дрон. Одна бомба влучила у багатоповерхівку. Вогонь охопив увесь будинок. Щодо постраждалих наразі невідомо. Пошкоджені також два десятки багатоквартирних будинків поряд, п'ять адмінбудівель, тридцять торгових павільйонів, інфраструктурний об'єкт і три газогони. У місті повністю вимкнули газ. Станом на зараз у Костянтинівці залишається майже сім тисяч цивільних. На фронті за добу сто п'ятдесят сім боїв, майже половина з них на Покровському і Новопавлівському напрямках, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Понад два десятки боїв нарахували на Лиманському напрямку. На Торецькому росіяни атакували у районах Плещіївки, Софіївки, Полтавки та Торецька. На Краматорському у районі Білої гори та у бік Предтечиного. На Південно-Слобожанському десять разів ворог марно намагався просунутися поблизу Синельникового, Вовчанська, Хатнього. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни завдали дев'ять авіаударів. Соціальна реклама, про яку говорили у всіх соціальних мережах. У когось вона викликала захват, іншим категорично не сподобалась. Це про рекрутингові ролики «Амі в Азові» від дванадцятої бригади спеціального призначення. Хто знявся у відео та чому про нього так багато говорили, дізнавалася Анастасія Терещук.
Чотири короткі ролики. В основі прості побутові діалоги, але з несподіваним акцентом.
Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка, сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
Професійних акторів тут немає. Знімаються реальні люди – батько військовий, бабуся бійця, мама та наречена. Події розвиваються у звичних місцях – перукарня, пошта, ринок та С Т О. Серед героїв Дмитро Смольніков, батько офіцерки медичного планування Азову Ріна Резнік.
Мені подзвонила моя донька, написала, скаже, що ми будемо знімати рекламу. Якщо б ти хотів би, там, мені б це було важливо і було б добре. Я одразу ж погодився, звичайно.
Досвіду у зйомках Дмитро не мав, але результат сподобався і йому, і близьким.
Ну, мої всі тільки там з аплодисментами казали, що як класно, як добре, як, те, як, як, як я професійно зіграв.
Та й особливо грати не довелось. У житті він і так з гордістю повторює.
Я завжди з гордістю кажу, що моя донька в Азові, що вона там.
На початку повномасштабного вторгнення Ріні було двадцять два. Вона викладала дітям фізику та біологію, планувала подорож до Японії. Та з наступом Росії пішла до війська.
Ти розумієш, що це, це небезпечно. Ну, ти вже це прийняв, це її вибір.
Батько пишається донькою і не оминає жодної можливості розповідати про неї. Ірині ролик із батьком теж сподобався.
Казала, що батя вогонь.
Ця реклама одразу потрапила в топ обговорень соцмереж. Одні нахвалювали її, інші критикували. То що ж хотіли сказати автори?
По-перше, ми вирішили відійти від візуалу звичного і такий нетиповий ні для Азову, ні для взагалі армії показати стиль. По-друге, саме чому така тема? Тому що ми вирішили зачепити інші прошарки населення, не лише неприцільно на військових працювати, а згадати про їхніх, про їхні родини.
Саме це й сподобалось людям. Рекламна кампанія виводить із тіні тих, хто є міцним тилом для наших військових, про яких мало говорять, але їхній вклад безмежний.
Тут немає прямого заклику до дії, тут немає прямо сказано, що бери вже йди і записуйся до лав З С У. Але тут дуже акуратно обіграно та тема, яка зараз є актуальна і яка болить.
Важливий наголос у рекламній кампанії на правильній комунікації між суспільством і тими, хто чекає свого захисника чи захисницю.
Тому що вона відкрито говорить про те, що ми не замовчуємо, ми відкрито говоримо про щирий вибір людей, так, і ми відкрито говоримо про підтримку. Це таке формування культури прийняття реальності, а не навпаки приховування її.
Рекламна кампанія Азову нагадала, що армія – це не лише військові, а й ті, хто щодня чекає їх вдома. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Мукачеві на Закарпатті продовжують гасити пожежу на американському підприємстві, яке вчора атакували ракетами окупанти. Фірма виробляла побутові пристрої. Аби приборкати вогонь, працював пів, працюють півсотні рятувальників. Залучено і два пожежні потяги. З водойми поблизу вже викачали майже усю воду, аби локалізувати вогонь. По заводу росіяни поцілили вчора під ранок під час масованої атаки. За даними ОВА, туди прилетіло дві ракети. двадцять одна людина постраждала. Ес Бе У оприлюднила нові докази у справі високопосадовця НАБУ, якого підозрюють у торгівлі з ер еф. Йдеться про продаж технічної коноплі, яку вирощували в Житомирській області і планували продавати в російський Дагестан. За даними слідства, організував незаконний бізнес саме співробітник антикорупційного бюро, а його батько контролював процеси на місці та підтримував зв'язки з росіянами. Силовики не називають імені підозрюваного, але, як підтверджують наші джерела у правоохоронних органах, йдеться про Руслана Магомедрасулова та його батька Сентября. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що затриманий Магомедрасулов був одним із ключових співробітників, які займалися документуванням діяльності бізнесмена Тимура Міндіча. Але, як повідомляють наші джерела, підозрюваний у своєму нещодавньому інтерв'ю особисто не підтвердив, що займався справою Міндіча. Цю ж інформацію ще раніше спростував керівник НАБУ Семен Кривонос.
Слідство встановило, що батько правоохоронця перебував на постійному зв'язку з громадянами ер еф, мешканцями Дагестану, а у дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на повномасштабну агресію Росії проти України, особисто відвідав ер еф. Як свідчать матеріали провадження, батько високопосадовця НАБУ вів переписку з народним депутатом-втікачем від забороненої партії О Пе Зе Же Федором Христенком, який, за даними слідства, пов'язаний зі спецслужбами ер еф та має значний вплив на діяльність НАБУ.
В'язниця за спробу втечі за кордон. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт, який посилює відповідальність за незаконний перетин держкордону під час воєнного стану. Наразі за це передбачена лише адміністративна відповідальність. Підготовлений законопроєкт пропонує запровадити штрафи від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти тисяч гривень або ж позбавлення волі до трьох років. Автори пояснюють необхідність закону різким зростанням кількості випадків незаконного перетину кордону. З лютого двадцять другого року до березня двадцять п'ятого прикордонники затримали майже сорок три тисячі чоловіків, більшість яких намагалися перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Водночас у ем ве ес зазначили, ті, хто повернеться в Україну добровільно, зможуть уникнути кримінальної відповідальності.
В Україну повернули шістдесят п'ять українців, які застрягли на грузинському кордоні після депортації з Росії. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Серед тих, хто повернувся, є жінки та важкохворі. Усі вони останні місяці провели в грузинському пропускному пункті Даріалі. Частина українців відбували тюремні терміни на окупованих Росією територіях та у російських в'язницях. Дехто з тих, хто застряг на кордоні, вважався зниклим безвісти. Російська влада вислала їх з країни без документів, харчування та медичної допомоги. Через нелюдські умови, в яких кілька місяців жили люди, частина з них оголошувала голодування, а ще один чоловік намагався вкоротити собі віку. Грузинські волонтери, які допомагали українцям, заявляють, що на кордоні досі залишаються близько тридцяти осіб, ті, хто не зміг підтвердити своє громадянство, та ті, хто не готовий повертатися додому. Історія порятунку. Поні Карамелька стала підтримкою та очима для свого маленького друга поні Чубарика, який втратив зір після вибуху російського дрону. Обоє з Харкова тепер мешкають в притулку на Київщині, який утримує італієць Андреа Честерніно. Як чоловік дає тваринам другий шанс на життя, Вікторія Дмитренко бачила.
Ecco Ciuba, Собака.
Він ніжно гладить та цілує свого нового друга. Віднедавна маленький поні Чубарик став частиною великої зоородини італійця Андреа.
Saluta, saluta gli italiani. Ciao, ciao, ciao.
В його притулок на Київщині Чуб приїхав з харківського екопарку. Під час ворожого обстрілу уламки дрона йому потрапили в очі. Після двох операцій зір не відновився.
Мені зателефонували з екопарку з проханням взяти цього поні. Коли я побачив його на фото, я відразу закохався у нього. Звісно, я не міг відмовити.
На новому місці у коника був сильний стрес.
Коли приїхав Чуб, він був дуже знервований. Він крутився на одному місці. І я подумав, що потрібен хтось, хто йому допоможе.
Так у Чуба з'явилася Карамелька. Саме вона жила поруч з ним в Харкові. Андреа попросив забрати конячку, і власники погодилися. Коли поні зустрілися, трапилось справжнє диво.
Коли Чуб відчув, що Карамелька поряд, відчув її запах, він поводився як маленьке щенятко. Він так радів і зрештою повністю заспокоївся.
Вона для нього і мама, і подруга, і поводир. Разом усюди граються, їдять, відпочивають та підтримують одне одного.
Вона дуже про нього піклується. Коли вона бачить, що Чуб починає нервувати, відразу підходить до нього, так наче хоче йому сказати: «Я тут, не хвилюйся, я з тобою».
Нині у притулку півтисячі тварин.
Opa e Mary, sì.
Руду конячку Мері врятували від забою, коли вона була вагітна. Тепер поруч з нею норовливий син Оп любить гратися та ласувати смачненьким.
Ось як хрустить моркву. Ти чуєш? Коні, собаки, вівці, по сусідству коти.
Він дуже любить операторів.
Тварин сюди привозять небайдужі люди, волонтери, військові. Знайомтесь, батальйонний кабанчик з позивним «Кабачок».
Cabaccioc.
Поросятко стало справжнім символом військових сил Т Р О, та не залишати ж його на позиціях.
Оскільки там, де вони знаходилися, було небезпечно, в мене запитали, чи можу я взяти, і я погодився.
Мамін, мамін синочок.
Працюють нині у притулку п'ятеро людей. Наталя тут вже шість років. Знає чи не усіх по іменах, а для багатьох тварин стала другою мамою. Це оленятко Бембі вона вигодовує з перших днів життя. Маля знайшли в лісі, його маму вбили браконьєри.
Ми його спочатку годували із шприца три дні, потім вже купили бутилочку, і він почав потихеньку-потихеньку. Просто треба любити тварин в першу чергу. І якщо любиш тварин, то робота не важка. Віддаєш всю душу, все тепло, любов.
Тут діляться турботою і любов'ю. Втім, справа не з простих, каже Андреа. Ще в п'ятнадцятому році притулок пережив страшну пожежу. На згадку про тварин тут зробили меморіал.
Офіційно Італія пропонувала мені виїхати, але я вирішив залишитися, тому що я рятую тварин, це як діти, а дітей лишати не можна.
Колись модний та затребуваний фешн-фотограф за сімнадцять років в Україні жодного разу не пошкодував, що переїхав і обрав новий сенс життя. Тепер Андреа планує відкрити ветклініку та облаштувати поруч парк для вільного вигулу тварин. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Європі площа лісових пожеж вперше за майже двадцять років перевищила один мільйон гектарів. Це трохи більше, ніж територія Кіпру або приблизно третина Бельгії. Європейські метеослужби підсумували, нинішній сезон лісових пожеж став одним із найбільш нищівних в історії континенту. Ситуація особливо загострилася у серпні. Вогонь вирував у Португалії, Андорі, Греції, Хорватії та Франції. Найгірше й досі в Іспанії. Там вже вигоріло понад чотириста тисяч гектарів. Серед причин пожеж називають спеку, захаращені сухою рослинністю ліси, а також людське недбальство та підпал.
Ну і далі до інших тем. Кремль знову просуває стамбульський формат переговорів дві тисячі двадцять другого року, аби звинуватити Київ у зриві домовленостей і підготувати підґрунтя для нового вторгнення. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Така угода позбавила б Україну права на вступ у НАТО, суттєво обмежила армію та заблокувала західну допомогу, натомість залишивши Росії статус гаранта і право вето. Аналітики наголошують, що Кремль розуміє, що такі умови неприйнятні для Києва, але постійно посилюється і посилається на Стамбул, щоб затягувати процеси, створювати образ України як нібито сторони, яка відмовляється від будь-яких переговорів.
А Сполучені Штати зупинили обмін розвідданими про російсько-українські переговори з союзниками. Про це пише сі бі ес News з посиланням на власні джерела. Директорка нацрозвідки США Тулсі Габбард видала наказ, який забороняє ділитися розвідданими про перемовини між Україною та Росією з країнами п'яти очей. Це розвідувальний альянс, який створили після Другої світової війни. Туди входять Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Водночас наказ не забороняє обмінюватися військовими розвідданими, які не стосуються переговорного процесу, наприклад, деталями, якими Сполучені Штати Америки діляться з українськими військовими. Зі мною на зв'язку Ігор Попов, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Які можуть бути зміни далі і в перемовному процесі, зокрема, посилаючись на тему заборони ділитися розвідданими? Тому що ну, це завжди така дуже тонка грань, тонка тема, якою, до речі, спекулюють росіяни часто. Ну, тут ось така заборона. Що вона може змінити або на що вона може вплинути?
Ну, що стосується заборони, то навряд чи Сполучені Штати щось ховають від Нової Зеландії. Якщо ця інформація правдива, вона все-таки отримана з неперевіреного, неверифікованого джерела. Тобто, якщо вона правдива, то це означає, що, можливо, в Вашингтоні і Лондоні дещо різне бачення сценаріїв закінчення війни. І саме тому було видано такий наказ.
Угу. Ця тема може бути в контексті перемовин подальших. Насправді, ну, взагалі, що цікаво, як Путін буде далі реагувати на пропозиції зустрічі е, двосторонньої з Зеленським, потім тристоронньої, про що вже писав Дональд Трамп, що це буде зустріч між лідерами України, Сполучених Штатів та Росії. Як ви думаєте, ось це затягування перемовин вигідне Путіну, як він може цим скористатися?
Росія грає в те, щоб не проводити переговори взагалі і в очах Трампа звинуватити Україну в їх зриві. Саме через це Росія постійно якісь додає нові вимоги, притом вимоги, які явно ніхто не буде приймати. Це саме стосується, от ви вже розповідали, що тепер росіяни починають нагадувати про те, що вони вимагали в Стамбулі в квітні двадцять другого року. Це взагалі нікому не цікаво, що вони там вимагали. Ситуація за той час повністю змінилася. Але дійсно, одна з вимог була та, що створюється наглядова рада для України, і Росія туди входить, це така рада гарантів. І лише консенсусом ця рада може там визначати щось щодо безпеки України. Росія є агресором, вона не може бути гарантом, це для нас очевидно. І тому всі ці вимоги – це спроби затягнути можливі переговори або взагалі їх зірвати.
Ем, Поки будуть тривати підготовки до перемовин, ми знаємо про те, що країни Європейського Союзу сьогодні говорять про створення гарантій безпеки для нашої держави. Сполучені Штати навіть кажуть про те, що вони готові при певних домовленостях надавати захист з неба і так далі. Але ем, зараз в Путіна відкрита можливість ще захопити більше території, тому що це ж і про дипломатію, і про те, що відбувається на лінії зіткнення, тому що чим більше будуть атакувати росіяни, тим, ну, власне, за логікою, жорстокіше має бути до неї ставлення, збільшення санкцій і більш жорстока позиція. Чи ця логіка вже давно не працює?
Росія намагається проводити і наступальні операції, хоча б тактичного рівня, <clears throat> на лінії зіткнення, і Росія, на жаль, продовжує бомбардування цивільної інфраструктури України, як енергетичних об'єктів, так навіть завод, який належить серйозним американцям, Мукачеві, так само вони свідомо атакували крилатими ракетами. А в, до речі, в відповідь на це заяв від американського керівництва не було, що для нас також дивно. Тобто Росія намагається просочуватися десь на фронті, показувати, що вона має ініціативу, і таким чином, начебто, вона має вимагати, має право вимагати все більшого більшого. Хоча навряд чи ці побажання Росії будуть задоволені. З іншого боку, Володимир Зеленський головним завданням в цих переговорах на цьому етапі ставить створення дієвих гарантій безпеки для України. Це і дипломатичні договори з країнами безпе... країнами-гарантами, але що ще важливіше, президент про це говорив, це гарантії фінансування Збройних сил України, військово-промислового комплексу України. Тобто, щоб на момент укладення мирних домовленостей ми розуміли, що там кожного року ми маємо достатнє фінансування для підтримки достатньої озброєної армії без будь-яких обмежень, і це якраз буде головна гарантія безпеки. І тому Україна використовує цю паузу, яку створює Росія, для максимальних консультацій з приводу цих гарантій безпеки, в тому числі, де будуть стояти американські літаки, за яких умов вони можуть кудись летіти, щось фотографувати, комусь передавати інформацію. Тобто там досить багато питань, до яких, я так розумію, залучені не лише дипломати, але й військове керівництво.
Пане Ігорю, я правильно розумію, от зараз ми кажемо про цю допомогу додаткову, про те, що каже, до прикладу, Джорджа Мелоні, що зараз Європейський Союз розглядає той варіант двадцятичотиригодинної допомоги одразу країн Європейського Союзу або країн НАТО, або застосування навіть п'ятої статті в разі наступного нападу Росії. Тобто ці всі реальні, навіть прописані домовленості ми зможемо розглядати вже після підписання певного документу, після завершення війни або після того, як Росія е, погодиться з цим документом, вірно? Тобто це перспектива на майбутнє. Мова не йде про те, що зараз, після певних перемовин, країни НАТО зможуть нам допомагати. Чи яка логіка?
Логіка в тому, що <laughs> дійсно це буде формуватися нова дипломатична система гарантій безпеки, яка запрацює після мирних домовленостей. Але ж створити її треба до того, тобто не спочатку про щось домовитись з Путіним, а потім вже почати домовлятися із Заходом.
Угу.
Другий аспект – те, що Росія е, хоче бачити себе в цій системі гарантій безпеки. Але ж гарантії безпеки якраз створюються для того, щоб Росію попередити від майбутнього нападу, і тому от що Росія може в такому випадку робити? Там від е, Путіна звучало, вони ухвалять якийсь закон, який заборонятиме їм нападати на сусідів. Таке враження, що в них зараз є закон, який зобов'язує їх, там, я не знаю, кожного лютого нападати на якогось сусіда. Тобто це взагалі виглядає якось дивно. І щодо цих гарантій безпеки дипломатичної, які обговорюються, ідея Мелоні про двадцять чотири години, вона не є настільки абсолютною гарантією безпеки, сама вона не працюватиме, тому що там пропишуть те саме, що в статті п'ятій НАТО, що протягом двадцяти чотирьох годин союзники повинні провести консультації і визначитися, як же вони будуть реагувати через те, що на Україну знову напали.
Угу.
Тобто це не зобов'язує їх посилати військові контингенти. І ми бачимо, що вірогідність того, що вони приїдуть воювати з нами і за нас, вона мінімальна. І тому це одна із гарантій, але вона не може бути єдиною.
А, до речі, Лавров сказав про те, що питання відмови того, що Україна не вступає в НАТО, чи взагалі тема розширення НАТО навіть не може підніматися, що ця умова залишається дійсною. От цікаво, як на це можуть відреагувати, чи можуть на це піти наші союзники?
Може бути хіба що якась усна обіцянка чи закритий протокол з Трампом. Я думаю, максимум, що можуть випросити росіяни.
Угу.
Я не бачу зараз консенсусного рішення серед всіх країн-членів НАТО про те, що відмовитися від розширення на схід. Тобто все-таки ті країни, які ближче до Російської Федерації, вони розуміють, що це загроза і що так здавати інтереси не можна. Так само я не бачу політичної можливості, скажімо, виключити з української Конституції тезу про те, що вступ до НАТО є рамкою для нашої зовнішньої політики. То у нас там живих депутатів залишилось триста вісімдесят, і зібрати триста голосів в цьому парламенті важко. Наступний парламент, він буде багато в чому сформований з ветеранів, які також навряд чи за це будуть голосувати. І тому понятійна домовленість може бути, але юридичних кроків навряд.
Якою гарантією може бути для України подальша допомога від наших партнерів? Мова йде про військово-фінансову допомогу. Ви вже згадали на початку нашої розмови про те, що насправді дійсно найкраща гарантія безпеки для України – це продовження фінансування, продовження надання допомоги і озброєнням, і грошима, і спільним виробництвом. Тому що Україна сьогодні вже зробила великий крок в тому, щоб робити щось своє, і навіть інші країни згодом зможуть закуповувати наше озброєння. Це також прописано, і насправді, які ми тут можемо мати перспективи в тому, що ця допомога буде продовжуватися і що країни, окрім того, що самі можуть готуватись до власної війни проти Росії, будуть продовжувати допомагати Україні.
Тут Україна виступає не прохачем якоїсь допомоги, тому що у нас тут насправді партнерство. Росія створює загрозу для всієї Європи. Європа не має такої армії, щоб <coughs> протистояти Росії. Тому Україна буде, українська армія буде захищати і Україну, і фактично всю Європу. І тому логічно, що Європа могла би фінансувати в великій мірі підтримку боєздатності української армії. Яка буде чисельність? Це не оголошується, це явно військова таємниця і немає ще кінцевого рішення, але це буде, скоріше за все, більша армія, ніж ми мали на момент початку повномасштабної війни.
Угу.
Другий компонент – це боєздатний військовий резерв. В двадцять другому році, до речі, це нам дуже допомогло. Ми мобілізували швидко резерв першої черги і наростили чисельність Збройних сил України. Третє – це гарантії постачання озброєння. Тобто, ну, я не військовий експерт, але, як на мене, там на Україні на таємних підземних складах має лежати боєкомплекти озброєння на шість місяців ведення повномасштабної війни. Це також є гарантією безпеки. І нехай росіяни про це знають або думають, що там ще більше запас. І наступний компонент ви також згадували, це військово-промисловий комплекс, щоб Україна могла виробляти сама більшість того, що їй потрібно для оборони нашої держави.
Ну і ще такий крок, який робить Росія. Чи можна це вважати дипломатичним сигналом певним, чи просто так сталося, як часто кажуть росіяни? Я зараз кажу про влучання у американський завод «Флекс», який знаходиться в Мукачево, обстріл російськими ракетами. І, власне, це є посил від росіян до Сполучених Штатів, чи, власне, не варто це так сприймати?
Ну, це варто сприймати, як на мене, як нецензурний посил, тому що це велике виробництво, яке є частиною міжнародного транснаціонального холдингу. І акціями цього заводу володіють найбільші міжнародні американські фінансові корпорації, інвестфонди. Це Vanguard, Fidelity і низка інших. Тобто це ті люди, які платять за всю американську політику. Тобто це такий дуже жорсткий сигнал від Росії в сторону американців. Якщо немає публічної реакції, я сподіваюся, що буде якась непублічна реакція.
Угу. Ну, не публічна реакція, це ми зараз зможемо говорити про включення і до санкцій. До прикладу, дев'ятнадцятий пакет в розробці, але насправді ті санкції, які навіть у Сполучених Штатах в обговоренні зараз, окремі санкції проти Сполучених Штатів, проти, перепрошую, Росії і її партнерів, наскільки можуть бути жорстко зараз ще розглянуті?
Зараз є певна пауза. І Трамп оголосив, що він ще чекатиме там сім днів, десять днів.
І потім ухвалюватиме рішення про те, що робити з Росією. До того часу, зрозуміло, європейці будуть орієнтуватися також на американську політику. Але це не означає, що цей час всі сидять і чекають, незважаючи на те, що там в Європі відпустки, а Трамп відпустку відмінив. Рішення, проекти рішень по санкціях, вони готуються. Якщо дійсно Росія буде далі затягувати переговори, виставляти неприйнятні для всіх умови, то шанс на те, що санкції будуть поступово запроваджуватися, і це буде новий рівень санкцій, він залишається. Але це має стати наслідком великої складної дипломатичної гри.
Пане Ігорю, дуже дякую вам. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був зі мною на зв'язку. Ну, друзі, ще про дипломатію, про міжнародні зустрічі будемо говорити далі впродовж нашого ефіру. Пану Ігорю подякуємо. Я хочу ще звернутися.